Моя мама відпочиває в телефоні.
Моя мама відпочиває, коли косить траву.
Моя мама відпочиває в телефоні.
Моя мама відпочиває, коли готує їсти.
Моя мама ніколи не відпочиває, вона постійно щось робить.
Моя мама пахне любов'ю.
Не?
Моя мама пахне малиною.
Угу. Моя мама пахне ніжністю.
Моя мама пахне парфумом.
Моя мама пахне добротою.
Чотири.
Моя мама любить прибирати.
Моя мама любить модно одягатися.
Моя мама любить прибирати.
Моя мама любить робити манікюр. Моя мама полюбляє гуляти.
Улюблена фраза моєї мами «Піди відпочинь». Улюблена фраза моєї мами – а це все із-за телефону. Улюблена фраза моєї мами «Куди пішов без шапки?»
Улюблена фраза моєї мами «Я люблю тебе».
Я, я проводжу час з мамою, відпочиваю і, і цікаво різні ігри граю.
Я проводжу час з мамою, допомагаю їй прибирати, допомагаю в готуванні, допомагаю, Боже, допомагаю, допомагаю, допомагаю. Я допомагаю мамі готувати, прибирати. І ми, коли змучились дуже сильно, відпочиваємо на ліжку і сидимо в телефонах.
Я проводжу час з мамою, допомагаю прибирати, е, мити посуду, е, ну і віддихати. Ну і віддихати.